Буря і шквали вчора прокотилися Сумщиною. Така погода аномальна для червня місяця. Дощ, град і сильний вітер, поламані дерева, залиті дороги. На Роменщині від блискавки навіть постраждав тринадцятирічний хлопчик.
Вчора Сумщиною прокотилась негода. Злива, град, сильний вітер не вщухав майже цілий день. Роменщина, Конотоп навіть потопали у воді.
Я такого в Конотопе не видел, это окно открой. То есть ты, ты придумал вообще время, когда ехать, ага?
Просто.
Ну да. Мы сейчас утонем где-то.
вісімнадцять населених пунктів залишились без світла. В Роменському районі від блискавки постраждав хлопчик, якого поклали до лікарні.
Поступила дитина, хлопчик тринадцяти років з діагнозом ушкодження блискавкою. На даний момент стан хлопчика середньої важкості, прогноз позитивний. Пошкодження є у вигляді рисунку блискавки.
В деяких районах Конотопа падали дерева, житлові квартали були затоплені. В одному із сіл Конотопського району загорілась будівля.
А у селі Попівка Конотопського району через блискавку загорілась господарча споруда. Силами сільських пожежних команд та рятувальників з райцентру вдалося відвернути небезпеку перекидання вогню на житловий будинок та сусідський сарай.
В таку сильну спеку будьте обережними на водоймищах і дотримуйтесь правил поведінки при негоді. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.